Всім привіт! Кому оце знайомо? От скажіть, українській дитині, яка в селі у бабусі не хотіла їсти кукурузку, бо щось їй там було не так. І бабця мені говорила: дитино, ти ще мою кукурузу будеш пам'ятати все життя. І сьогодні я купила цю кукурузу по 2 злотих за одну, тому що дитина захотіла. Я згадую мою бабцю і думаю, боже, як вона мала рацію, і звідки вона це знала, звідки? І тепер ця кукуруза, це просто український скарб. Ну, тут хіба можна на полі нарвати, але, напевно, там буде такий штраф, що ти вже нічого не захочеш, ні кукурузи, але яка вона була смачна в селі. Повний казан тої кукурузи, їж не хочу. Але ж ти носом крутиш, ти курчатам кидаєш. А зараз це просто-просто <laughs> скарб неймовірний. Ще один, о, часник. Вони в нас такими ряднами бабуся збирала і сушила от на горищі. Зараз 2 злотих, а? І тепер він на вагу золота. От один зубчик якийсь лишається, я чоловіку: не чіпай, це там врагу, <laughs> війна за часник. Раднами ми їх викидали просто, тому що він гнив, але було цілу зиму. Ну, от не цінуєш те, що маєш, реально. Так, я маю можливість його купити. Але солодшої тої кукурузи бабусі я не їла більше, не їла. Бабуся, в тебе була найкраща кукурузка. І часник теж був такий гігант великий. Хто ще такий самий, як я? Кукурузний фанат. Ай, всім гарного дня!